Хто такий жираф?
Жираф — це який длинний, який завжди радий люди і радять жирафа, що вони люблять жирафа.
А чому вони його люблять?
Тому що вони його люблять, так.
А чому в жирафа така ж довга шия?
Тому що вона може опускатися і вверх може.
А навіщо жирафу така довга шия?
Щоб він міг опускати у водичку і пити.
А ще як жираф їсть?
Жираф їсть так добре, як і люди. Наклоняє шию і їсть.
Де живе жираф?
В Африці. Є там зоопарк, і він живе в зоопарку. Жираф – це тварина, в якої довга шия і ноги великі.
А чому він такий?
Того він так виростають жирафи.
А чому у нього така шия довга?
Того так зроблено в жирафів.
Як думаєш, заважає жирафу шия така?
Ні, вони їдять ним всяке. І листя вони, навірно, їдять. Я теж знаю, що вони їдять щось. Він може ловити із шиєю, що захоче. Йому удобно все доставати, що він хоче зверху. І їсть його
А де живе жираф?
в Африці.
Угу. А в Черкасах живе жираф?
Ні. Бо того тут не водяться тварини, тут не жалко і не сонячно. Ну, хоча буває жалко, коли літо і весна приходить. Але тут все одно не водяться тварини.
А жираф з людьми дружить?
Ні, тому що він тварина, а люди друзять із людьми, а жирафи друзять із жирафами.
А як дружать жирафи?
Вони один одного пригощають і вони гуляють один із одним, друзять і ще миляться.